Всім привіт! Хочу записати обзор на Buick Envision, американець, дві тисячі сімнадцятий рік. Так як в нас в Україні толком немає обзору, так тільки перекупи там відео якесь знімають на рекламу і все. Я думаю, багато кому буде цікаво. Подивимося, як виглядає автомобіль. Ну, до речі, дуже непогано, мені подобається. Дуже класний колір червоний. Глибокий такий, перламутровий. Гарний колір. Ну, вітровички та вже я сам доставив. Трошки може незручно. Гарні диски дев'ятнадцяті. Розповім про салон авто. Ну, безключовий на всіх дверях. Дуже зручно, класно. Зразу покажу, напевно, відкривання багажника. З кнопки відкривається багажник, закривається з кнопки з салону. З ключа відкривається, закривається без проблем. Помах ноги також. Ага, багажник, давайте подивимося. Е, багажник класно розроблений, тут CarPlay, не пла... Ой, цей тканина, не пластик якийсь там, знаєте, як теж закриваються. Все теж дуже добротно зроблено. По багажнику дуже зручно, все є. Як хочеш, так і відчиняй собі. І помахом ноги закривається теж дуже зручно, якщо пакети в руках. Задній ряд зразу покажу. Задній ряд дуже класний тим, що тут рівний пол, качечка наша. Нема тунелю, дуже класно. Машина своя, там багажник і так далі, не прибрано, то таке. Сідушки регулюються вперед-назад, одною рукою незручно. Нахил також. Можна ближче далі ставити. Місця тут предостатньо. Салон, до речі, ну таке я вам скажу. Зразу трьохзонний клімат-контроль. Теж дуже класно. Е, бачите, вентиляція сидінь, це на цій комплектації, ну це потім розкажу. Салон тут такий, знаєте, не менше, ніж у Кадьяка, допустим, багажник може чуть-чуть менший, трохи, але по салону вона дуже класна.
Так, перейшли, перейшов вже в салон. У мене ж шпаргалочка є. Е, позаписував, що хотів розповісти, тому що я не професійний обзорщик автомобілів, але хочеться про цю машину розповісти, кому буде цікаво. З салону почнемо там з комплектацій. Це комплектація Premium два, сама вища комплектація. Е, що в Premium два особливості? Наверно, заведу, зразу покажу. В Premium два. Тут іде двохлітровий турбовий мотор двісті п'ятдесят дві сили. двісті п'ятдесят дві сили. Дуже класний двигун. Потім відкрию капот, порозповідаю трохи про двигун. І в преміум. Є преміум два, преміум просто і база. Преміум два. Чим відрізняється? Ну, почнемо з преміум два. Ж К дисплей. Дуже класний, якісний, там можна виставляти. Потім автопаркування, машина сама паркується. Камери триста шістдесят. Камера триста шістдесят дуже якісна, класно, все там працює. Ну, гарно, мені подобається камера триста шістдесят. До речі, десь така функція цікава тут в камері триста шістдесят. Ага. Отак. Коли їдеш назад, там зліва або справа, якщо там машина якась, воно на дорогу вискочила, червона стрілочка загорається і є, можна ставити сигнал, а можна вібрацію в сідушку ставити. Дуже класно, віб-, віб-, вібрація мені взагалі подобається. І воно попереджує. Зручна функція вже, до речі, допомагала мені. Якщо десь близько їдеш по кущах, по якихось, камера вмикається, також сама там теж зручно. Ну, автопаркування, машина сама паркується. Ну, я вам скажу таке. Е, кожен день не будеш користуватися цією функцією. Вибираєш парковочні місця, паркуєшся. Втримання в полосі функція. Ну, все, ну, це вона каже, що ти там не зробив дії. До речі, триста шістдесят автопаркування, потім проекція. Це є тільки на Premium два. Пам'ять сидінь двозонна, ну, на двох водіїв. Ну, це є і в звичайній, і в середній комплектації. Так, зараз що я ще хотів розповісти. Так, адаптивний круїз-контроль. Теж потім у нас попередження про зіткнення, це тільки на Premium два функція.
Е, салон R G B підсвітка, ну це вечором. Ну, я ще, може, потім позаписую відео, буду там на каналі виставляти, вечором запишу. Тут дуже класна така підсвітка, вона бірюзова в дверях. Бачите, одною рукою, звісно, знімати. Тут теж підсвічується, теж дуже зручно. Android Auto є. Я собі взяв безпроводний, купив перехідник. Тут і можна і флешку, і теж потім одночасно можна і музику там і поставити перехідник, воно на Android Auto. Безпроводний, як зараз <laughs> модно говорить. Купив собі та і пользуюся. Тепер точніше про комплектацію. Ну, я сказав, що преміум два є. Ага, вентиляція сидінь, до речі, це також тільки в преміум два. В преміумі нема вентиляцій, проекцій, адаптивного круїзу, а так двохлітровий двигун, Ж К, це все є, камер триста шістдесят нема, ну, два літра турбо. Звичайна комплектація, там іде два і п'ять двигун. Атмосферник, але безпосередній вприск, ну, як сказати, хороший двигун, безпроблемний. А, як сказати, газ не можна поставити туди. Ну як, ну, ставлять газ, ну це таке збочення, я рахую. Газ ставить на такі двигуни. Про двигуни трошки пізніше розповім. Звичайні комплектації там, ясно, нема Ж К дисплею, от ті функції, що я сказав, деяких немає. Але базові в основному є, але там хитро. В самій простій комплектації буває попадається, що навіть нема трьохзонного клім-, клімат-контролю, немає пам'яті сидінь, буває, немає. Але в основному підігрів руля також буває немає. Але в основному є це підігрів руля, пам'ять сидінь є в базовій, трьохзонний клімат, ну всі сидіння, до речі, чотири сидіння. В основному ці всі базові функції є, їх достатньо. Камера заднього огляду, виду, там все. Але треба бути уважним. І це іменно в базі. В преміум два тут все по максимуму, повний привід, до речі. Постійний повний привід. Тут ти нічого там собі не вибираєш. L, як ручна, D. Вона сама машина тут думає, все, що хоче, вона собі там міняє, там на моніторчику пише внизу, що вона, якщо там собі робить, та і все. Вона розумне авто, як то кажуть, не можна там виключати передок, задок. Вона сама собі дивиться, коли що робить. Розповім, наверно, про ходові якості, потім про мотор. Так, заглушу зразу. Ну, понятно, старт-стоп, всі діла. Дуже зручно, мені старт-стоп подобається. Ходові якості. Машина дуже комфортна, приємно їде, ямки все вглотає і, і цю, коротше, і стиральну доску, знаєте, як буває на дорозі, ямки там, по ходовці вона приємна, але вона така збитенька, вона не валка. До речі, на трасі, там в дорозі керованість у неї дуже гарна. Вона не така, знаєте, як такі валки якісь американець.
Дуже подобається гальма. По гальмам, ну, гальма хороші, все класно, треба там, знаєте, трошки звикнути. Ну, це не француз. От тут рядом я знімав, тут була машину француз видно. То французи це по-іншому, у них там взагалі все дуже чудово. Але ха-, гарні гальма, трошки по-своєму звикнути і все. Тепер, мабуть, покажу вам двигун. Ой, звісно, може щось лишнє розказують там. Не професіонал, як то кажуть. По двигуну ніяких тут палок немає. Все чітко, все на цих. два літра турбо, двісті п'ятдесят сил, двісті п'ятдесят два. Це у нас е, Twin Turbo турбіна, що означає, вона і на низах, і на верхах дуже їде, в неї нема турбоями, нічого такого. Дуже вона класно їде, ця машина. Взагалі мені подобається. По розгону, по всьому їй хватає, тяговитість класна. Ось щось там жужить собі, балакає зі мною. Що розповім про мотор? Там байки, які були там в дві тисячі восьмому — дві тисячі дванадцятому роках, там і раніше, що там щось ненадійно і так далі, то все вже пройдений етап, як то говорять. Двигун тут все класно, алюмінієвий, да, блок, алюмінієвий цей, але ж тут ліття, тут нема такого, що, знаєте, вокруг гільзи рубашка, як в Kia, в Hyundai, там задіри і пошло-поїхало. Тут чисто алюмінієве ліття, але гільза чугунна всередині, без питань вообще. Потім в Америці я дивився і обзори, є американець гарний обзор робив, розборку двигуна. Він там вихажував, там щось було двісті шістдесят миль, ну це триста з чим-то тисяч, і той мотор ще був дуже в хорошому стані. Там його трохи треба було зробити, він би ще їздив і їздив. До двигун питань нема. Саме головне лить хороше мастило і хороше топливо заправляти, щоб не якийсь там шмурдяк. По коробках. Коробка автомат, звичайно. Гідротрансформатор. Е, получається, іде декілька, ну, дві, дві, два типи коробок. Дорестайлінгова, це в мене дорест. Тут шестиступка. Ну, до речі, комфортно все, ніяких не запинів. І потім про Т О там розповім, про мастило там і так далі. Та, мабуть, зразу і про Т О розкажу. Получається, масло в коробці частково замін. А, не сказав. Шестиступка дорестова. Рестова з вісімнадцятого року. Там іде вже дев'ятиступка. Ну, я думаю, по паливу буде якась економія цей, на дев'ятиступки. Але і шестиступка, до речі, дуже хороша, в принципі. Мастила міняється п'ять, п'ять і два. Ну, п'ять літрів двісті грам. п'ять і два. Частково раз замінили, поїздили там собі пару тисяч, ще раз замінили, і все, у вас буде бомба, мастило чисто, я два рази міняв. Все, блін, там все зручно, через верх заправляється, ну видно. Знизу слів, збоку рівень, на заведеному двигуну.
Збоку рівень відкрутили, злилося там, скільки почало просто литися. Не то, що там капать капельки, почало тихенько маленькою стівочкою бігти, закрутили, все. Все, у вас нормально. Ну це перепровірить. Але можна і так примерно прикинути, що ви п'ять, п'ять чим-то залили, якщо у вас там залилося, чи ви залили шість, у вас залилося там вісімсот грам десь, то десь у вас должно там бути часткова заміна п'ять літрів. По мотору п'ять і сім по книжці я дивився. Ще поки не міняв, буду міняти, подивлюся по мотору мастило. Пишуть п'ять і сім літра. А так розходники, фільтра там туди-сюди, тут взагалі не проблема. Всі, до речі, запчасті є вже на сайтах, там такі по розходниках, дивився на сайті, там і колодки тобі, і всякі катушки, ну, поки машина свіжа, це не потрібно. Але воно є. Є. Фільтр паливний, це не так, що там на старих машинах взяв паливний і там поміняв. Зараз це на современних, на всіх практично, ну і на Mitsubishi дивився так. Він в бакі стоїть, фільтр з насосом, і він міняється там чуть ли не триста тисяч пробігу. Коротше, машина їздить, до нього лізти на якісне пальне і все, до нього лазити не треба. Так, розкажу, я стараюсь побистріше розказувати, ну, я потім ще буду якісь відео виставляти. Розкажу про розхід палива. Розхід палива мене влаштовує. Машина здорова, повнопривідна. Вона не маленька, комфортна. По місту у мене виходить тринадцять-п'ятнадцять, смотря як їздить. Все залежить, як ви будете їздити. Двигун мощний, машина дуже провоцирує тебе, щоб ти поганяв на ній. По трасі вісім-десять літрів виходить. Ну, це в моїй комплектації, тому що це повний привід, двісті п'ятдесят дві сили, можливо, передній там привід на два і п'ять двісті сил, це базовий, можливо, там буде менший розхід, я думаю, менше. Що таке, знаєте, з особливостей, ну, типу, сподобалось, не сподобалось. Це, ну, мелочі, я не знаю. Я дуже на багатьох автомобілях їздив, у мене ще така професія, що я багато на чому їжджу. То я вам скажу, дуже достойний автомобіль. Ну, та потім, от з особливостей. Ну, так що на кермі, <laughs> ну, там незручно пальчиком трек переключати. Ну, це таке мелочі. Потім старт-стоп. Він, тут нема вимикання старт-стопа. Він дуже ніжний, плавний, його практично не чуть. Ось я там на Шкодах їздив, там на вагах, то він там дуже грубо заводиться. Але все одно для нашого міста мені не подобається старт-стоп. І я вирішив це питання за триста гривень з AliExpress. Обманочку ставиться під капотом, до речі, там міг показати, але вже впадло мені вставати. Потім я зроб-, зропишу буквально. Ставиш перехідник, ніяких не помилок, нічого не буде. Все нормально. І все, і забуваєш про той старт-стоп взагалі.
Потім е, екран в ходу. Е, ну, понятно, він не, не дуже зручно ним користуватися в ходу. Можна там щось пропустити, не те нажати. Але тут дуже класно зроблені всі кнопки, вони величенькі, зручні. Не там якісь бзюльки маленькі. Е, все удобно. І тут теж зручні кнопки великі, все теж зручно. Панель, вона не огромна, вона не, дов- не довга така, знаєте, як в Форда. Форда така ж нависає на тебе. Ті кнопочки манесенькі, ну, мені не подобається. Про матеріали забув, напевно, сказати. Ну, самі бачите, матеріали тут дуже якісно, преміальний автомобіль взагалі. То потім розповім. Про конкурентів, да? Вже буду якби за, закруглятися, потім я ще щось буду дописувати. Про конкурентів в цьому класі. Саме, на, саме головне, важливо за ці кошти. Ну, які кошти автомобіль стоїть? Цей автомобіль стоїть шістнадцять з половиною тисяч доларів. І я рахую, що практично сімнадцятий рік, там кінець шістнадцятого, це дуже-дуже гарна ціна за такий автомобіль. Ну, от конкуренти іменно за такі кошти. Тому що гарних машин багато, а треба враховувати, які кошти автомобіль стоїть і що він тобі дає. Ну, я вважаю, це Lincoln N K X або M K C. Ну, така теж достойна тачка заряджена. G M C Train. Вони на одній платформі. G M C Train. От зараз розкажу якраз. Buick, Equinox, це General Motors. Там починають всі розказувати, це Opel, блядь, і тому подібне. По класності йде Buick, Cadillac, Buick, G M C, потім Opel, потім Chevrolet, аж десь там Opel. І Opel зараз вже він не в концерні. Це у них є схожа модель, Regal Insignia і потім Moco. Moco там я Buick забув маленький. Оце дві, дві моделі, які в них є. І в Buick завжди гарніші по якості, по, по салону і по всьому, чим Opel. А казати, що Buick це Opel, трошки неправильно. Ну, конкурентів дуже мало взагалі. За такі кошти, ну, з такою начинкою дуже мало. Там зараз почнуть всі там казати, якісь там Шкода Кодіак, Audi А п'ять, там B M W тройка. Там, ну, я не знаю, сюди приплітати, можна те не приплітати, тому що вони дорожче коштують ці автомобілі. Audi там можна взяти, але можна взяти, ну, корча відверто за такі гроші. На двох літрі турбо Audi буде корч. Ну, Tiguan. І, і на цих машинах практично на всіх їздив я, окрім B M W. Tiguan теж, ну, велика база, поняли, Tiguan два. Він не дотягує по начинки, він не буде такий комфортний, як Buick. І він дорожчий. Якщо роки, то він буде дорожчий.
Ще трошки про машину і можна висновки робити. Матеріали дуже класні, а забув ще підлокітник. Ну тут я відкривав вже дуже такий зручний. Пам'ять сидіння, ти все казав, сидіння тебе проважає, коли ти виходиш. Матеріали, тут, тут натуральна шкіра, не якась там фігня, строчки, все. Гарні ці вставки, як там називається цей рояльний лак, чи як на нього говорять. Теж дуже, ну, прикольно. От тунель оцей він шкірою теж перетягнутий, там нічого там такого. Вона не скрипить, не рипить. Автомобіль прикольний. Можна зробити висновки. Один висновок такий я для себе зробив. Просто це не розкручений бренд. У нас всі, блін, люблять ВАГ і все. B M W, ВАГ і тому подібне. Я вважаю, що за такі кошти це дуже класний автомобіль. Ну, кому сподобалось відео, там ставте лайки. <laughs> Всім добра, миру, перемоги нашої. Так що гарного дня, а там буду ще якісь відео, може там докидати потім. Ну, мені цікаво людей познайомити з цим брендом.